З перших днів повномасштабного вторгнення Іван Балацький, відомий у Кременчуці волонтер і справжній патріот, не залишився осторонь. Він відразу вирішив, що його місце на передовій, пліч-опліч з тими, хто бореться за свободу нашої країни. Іван приєднався до лав 145-го окремого батальйону територіальної оборони. Нещодавно стало відомо, що військовослужбовець з Кременчука отримав відзнаку міністра оборони України «Хрест сил територіальної оборони».
Вона дається за службу, мабуть, за захист України, за те, що більше 3 років стоїмо і захищаємо Україну. В мене це не перша нагорода, ще є орден мужності, це він у 18-му році я отримав, і в мене ще є хрест доблесті від міністра оборони Умерова. Такі нагороди, вони видаються і, мабуть, заслужив. Ну, командування прийняло рішення їх видати.
Ця нагорода є символом визнання його заслуг та внеску у справу захисту України. Проте сам Іван зауважує, що кожен військовий заслуговує на таку нагороду, адже всі вони щодня борються за наше майбутнє.
Хотів би сказати, що всі хлопці, які там є, вони достойні цієї нагороди і доволі важко і вже і морально, і фізично знаходитись там. І розраховуємо на те, що нас нарешті хтось буде міняти, тому що дуже важко. Всі хлопці, що там є, вони достойні нагороди, вони достойні звань Героїв України, це 100%, тому що дуже важко 3 роки спати в землянках, не бачити рідних.
Військовий також підкреслив важливість підтримки від українців для кожного бійця. Матеріальна допомога – це те, що забезпечує військових необхідними речами на фронті. Проте не менш важливою є і моральна підтримка, яка допомагає тримати бойовий дух на високому рівні навіть у найскладніші моменти.
Коли ми отримуємо ті ж самі малюнки від дітей, якісь мотаночки чи щось, ну, ми це з собою постійно носимо. В мене в броніку лежить там долонька мого сина, яку він обмалював з дружиною, да, і це мене захищає, і це мене, я впевнений, на 100% тримає. Я бачив, як хлопці ці маленькі мотаночки синьо-жовті, там якісь в шолом кладуть, на броніках десь причеплені постійно якісь маленькі іграшки. Це подарунки від наших дітей, від наших українських дітей. Це насправді дуже підтримує.
Саме завдяки таким людям ми маємо шанс на світле майбутнє. Ми повинні підтримувати наших військових. Саме вони захищають нас від ворога, незважаючи на всі труднощі. Саме вони забезпечують нашу свободу та незалежність. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.